Весна. Як багато у цьому слові надії і віри в мирне, щасливе життя українців.
З весною вас, рідні! З третьою весною українського опору!
Нехай ця весна буде провісником нашої перемоги.
Я малюю свою Україну без чорного, сірого, тьмяного.
Я малюю свою Україну лише кольоровими фарбами.
Україна у серці буяє, сильна, горда і вільна. Синів на війні втрачає, перед Богом лише на колінах.
Моя рідна, моя батьківщино, я молюся за тебе щоднини.
Хай щасливою буде завжди кожна твоя дитина.
Води цілющої, Боже, дай для оновлення і наснаги. Зціли мій рідний батьківський край, забери всі смутки і тривоги.
Без градів і калаша Україну малюю свою,
Україна – душа моя, а душу я не продаю.
а душу я не продаю.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї каплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Ми з почестю героїв проводжаємо. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде складати. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина. Багато з вас в коханні не признались. На дворі вже втішається весна. Чому ж її ви, хлопці, не діждались? Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї каплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
Ми всі стомились від зими, від темноти і сірих ранків. Ось на, ось квіточку візьми, яка розквітла біля ганку. Весна засіє молоде, і знову буде мати силу. І буде мати, батько, син, і буде баба, дід і дочка, і буде м'ята і полин, і буде вишита сорочка. Ми будемо.
Зберемо в букет найкращі побажання. Весна краса приходить і свято наступа. Нехай вони здійсняться, наші вам вітання, нехай лише найкраще приносить вам весна.
Матусі, вчителі, бабусі та сестрички, вітаємо всіх і свято це для вас. Для однокласниць теж вітання невеличкі. Приготували ми, тож слухайте ви нас.
Перша квіточка за жіноче щастя. Нехай воно сьогодні прийде на поріг. Щасливими ви будьте, це дійсно прекрасно, коли щаслива жінка, вона щасливими робить усіх.
Жіночої краси бажаємо від серця. Ви в нас найкращі, гарні і любимо ми вас. Нехай краса в душі щодня джерельно ллється, а ви цією красою дивуйте щодня нас.
Нехай з цією квіткою здійсняться всі бажання, життя неначе казка стане у цю мить. Нехай здійсняться всі вам сказані вітання, нехай щодня запал душі вашій горить.
Бажаємо вірних друзів у вашому житті. Нехай вони опорою слугують. Нехай вони затьмарять в житті похмурі дні. І щастя вам та справжню дружбу подарують.
Ця квітка зичить перемогу і всім спокійного життя, омріяну стежку додому, свободи й волі почуття.
Весняного натхнення, і щоб в душі весна, щоб все цвіло і легко все вдавалось, і щоб з весною закінчилась скоріш війна, щоб все в житті у вас полегшено складалось.
Впевненості вам, завжди вірте в себе, бо впевненим підкорюються гори, і впевнені в собі без крил долають небо, підкорюють усі в житті простори.
Любові зичим, нехай вона приходить, як вірна подруга до вас в життя. Любові з колін на ноги всіх підводить і змінює на найкраще лиш буття.
В день жіночий вас вітаєм і бажаємо добра, бо добро все зло долає, згине світу темна мла. Перший березневий промінь хай додасть душі тепла, і добро життя наповнить, і не буде в світі зла.
Беріть лише найкраще від життя, в душі нехай вогонь палає, хай доля буде радісна і проста, і святом вас вітаю.
Ця квітка хай додасть вам мудрість і гострий розум, обдумані думки. Нехай найшвидше прийде мудра зрілість, що мудра розумом, не дивлячись в роки.
Хай потаємні збудуться бажання, і ніжність подарує ця весна, здійснення мрій від матеріальних до кохання, від щастя посміхайтеся щодня.
Хай зігрівають душу вам красою весни тендітні пелюстки і розливаються джерельною водою удачі і везіння гомінкі струмки.
Бажаєм щастя вам, весни і сонця, хай навкруги усе цвіте і небо буде ясним, щоб доля світла увійшла до кожного віконця, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
З цією квіткою ми зичимо миру, щоб вже закінчилась війна, щоб мир настав скоріше в Україні, щоб обійшла лиха біда.
Ця квітка зичить перемогу і всім спокійного життя, омріяну стежку додому, свободи й волі почуття.
Букет зібрали побажання для серця милих, близьких дам. Нехай здійсняться всі вітання, що ми сьогодні побажали вам.